Доброго дня! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області за минулі два тижні. Сьогодні у випуску дивіться. У Одеському аеропорту правоохоронці затримали сутенера. На Одещині розробляють план боротьби із африканською чумою свиней. Прикордонники завдяки тепловізору знайшли зниклих рибалок. У Одеському аеропорту було затримано чоловіка під час спроби вивезення за кордон трьох одеситок. Зловмисником виявився тридцятишестирічний житель Південної Пальміри. До речі, живий товар він шукав на сайтах знайомств, у барах та на дискотеках. До управління боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, надійшла інформація про те, що невідомий чоловік займається вербуванням жінок для відправки їх до столиці Російської Федерації з метою подальшої сексуальної експлуатації. У встановлений час у ході проведення слідчих дій працівники міліції спільно з представниками Державної прикордонної служби вирушили до міжнародного аеропорту Одеса, де зловмисника і було затримано. Як з'ясувалося, дівчата знали, куди і навіщо летять. На такий спосіб заробітку вони погодилися через скрутне матеріальне становище. Проте дещо роботодавець від дівчат таки приховав. Він їм обіцяв, що влаштує в елітні розважальні заклади, хоча насправді міг запропонувати лише роботу повії з траси. Наразі затриманому повідомлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років. Розслідування за даним фактом триває. двадцятип'ятирічний онук безжалісно позбавив життя єдину рідну людину, а потім, намагаючись позбутися тіла, підпалив квартиру. Про цю подію міліцію повідомили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прибувши за викликом на вулицю Балківську під час гасіння пожежі в одній із квартир, вони виявили обгоріле тіло невідомої жінки. Було встановлено, що постраждала сімдесятирічна власниця квартири. На тілі жінки виявили сліди, що свідчили про її насильницьку смерть. Під час огляду житла було знайдено та вилучено декілька предметів побуту зі слідами крові, що могли бути знаряддям злочину. Опитавши сусідів і знайомих, правоохоронці з'ясували, що старенька проживала удвох з онуком. Однак на момент приїзду пожежників та міліції молодик кудись безслідно подівся, і розшукати його виявилося неможливим. Особа зниклого родича зацікавила оперативників. Збираючи про нього інформацію, правоохоронці встановили, що раніше чоловік вже був двічі засуджений. До того ж з'ясувалося, що він неодноразово висловлював невдоволення своєю бабусею та погрожував її вбити. Літня жінка нібито набридала онукові постійними повчаннями та вимогами працевлаштуватися. Після вбивства чоловік переховувався на території монастиря, а коли його затримали, відразу зізнався у вчиненому.
Як виявилося, онук за допомогою кухонної сокири перерізав бабусі горло, відтяв кисті обох рук, а потім розкидав навколо її тіла білизну та одяг і підпалив. Наразі зловмисника поміщено під варту, йому оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених відразу двома статтями Кримінального кодексу України – сто п'ятнадцять частини першої навмисне вбивство та сто дев'яносто чотири частини другої умисне знищення або пошкодження майна. Якщо судово-психіатрична експертиза визнає чоловіка осудним, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Відділом ветеринарної міліції Головного управління М В С України в Одеській області наразі активно проводиться профілактична робота із забезпечення контролю за проведенням попереджувальних додаткових заходів щодо недопущення африканської чуми свиней в Одеській області. Згідно плану, з метою профілактики захворювання особовим складом відділу ветеринарної міліції плануються виїзди до всіх районів області. З початку поточного року вже було здійснено виїзди до Біляївського, Кілійського, Білгород-Дністровського та Рутенського районів. Нагадаємо, для людини африканська чума свиней безпечна, але м'ясо від хворих тварин непридатне для споживання, воно токсичне і може викликати тяжке отруєння. Африканська чума свиней – вірусна хвороба, що проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та обширними крововиливами внутрішніх органів. Недуга належить до списку А, згідно з міжнародною класифікацією заразних хвороб тварин. Ефективних засобів профілактики африканської чуми свиней на даний час не знайдено, лікувати тварин заборонено. У випадку виявлення вогнища інфекції знищується все поголів'я свиней, а також ліквідація всіх тварин у радіусі двадцяти кілометрів. Трупи свиней спалюють. До правоохоронних органів міста Одеси від активістів громадського формування «Нічний дозор» надійшла інформація про те, що в одному з будинків невідомі збувають курильні суміші. За їхніми словами, небайдужі громадяни, які живуть по сусідству, повідомили їм, що постійно спостерігають, як особи різного віку вишукуються в чергу за зіллям. За встановленою адресою вирушили працівники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків, але там міліціонери зіткнулися з перешкодою. Торгівельна точка розташувалась у підвалі житлового будинку, вхід до якого був обладнаний металевими дверима, зачиненими зсередини. Продаж курильних сумішей здійснювався за допомогою віконця у дверях, куди клієнт клав гроші та отримував бажану дозу. Двері не відчиняли, а спроби правоохоронців поспілкуватися із присутніми у підвалі особами виявилися невдалими. Прохід до приміщення був забезпечений завдяки допомозі працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які шляхом використання монтажних пристроїв відчинили двері. У підвалі знаходилося двоє мешканців Одеської області віком тридцять вісім та двадцять п'ять років. Під час обшуку в одній із кімнат правоохоронці виявили схованку, замасковану під стіну, у якій було виявлено більше семисот поліетиленових пакетиків із речовиною рослинного походження зеленого кольору.
Загалом у зловмисників правоохоронці вилучили сімсот тридцять вісім дозованих упаковок з аналогічним наповненням та грошові кошти у сумі понад дванадцять тисяч гривень, отримані від продажу сумішей. Після обшуку обидва чоловіки були затримані. Наразі за даним фактом слідчим відділом розпочати кримінальне провадження. За вказані діяння законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Місто Білгород-Дністровський та район протягом двох минулих тижнів відзначилися рядом крадіжок, збутом та розповсюдженням наркотичних засобів. До чергової частини Білгород-Дністровського відділу міліції звернувся сорокасемирічний житель міста з заявою про те, що із його помешкання викрадено мобільний телефон. Проведеними заходами встановлено, що до скоєння крадіжки причетна знайома потерпілого, яка часто навідувалася в гості. Наразі встановлюється місце знаходження жінки, відкрито кримінальне провадження, згідно якого передбачено покарання у вигляді обмеження волі на срок до п'яти років. Днями співробітники сектору Державної служби по боротьбі з економічними злочинами встановили факт шахрайських дій з боку тридцятитрьохрічної жительки міста, яка із корисних мотивів отримала статус безробітної та певний час отримувала грошову допомогу. На минулому тижні під час проведення санкціонованого обшуку в помешканні двадцятисемирічного жителя Білгорода-Дністровського виявлено та вилучено кілька пакунків з речовиною рослинного походження, яка, згідно висновку, являється наркотичною речовиною – канабісом. Відносно чоловіка відкрите кримінальне провадження, ведеться слідство. Працівниками міліції по гарячих слідах затримано сорокасемирічного жителя Білгорода-Дністровського, який, перебуваючи в селищі Затока, здійснив крадіжку майна, що належить товариству з обмеженою відповідальністю. Затриманий зізнався в скоєному та надав правдиві свідчення. У одному із сіл Білгород-Дністровського району невідома особа, пошкодивши замок, проникла до підсобного приміщення, звідки викрала шанцевий інструмент та запчастини до автомобіля. Проведеними заходами особу злодія встановлено. Ним виявився шістдесятирічний односельчанин потерпілого. Затриманий зізнався в скоєному та надав правдиві свідчення. До чергової частини Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення про те, що в приміщенні одного з кафе міста невідома особа грубо порушує громадський порядок. Виїздом чергового наряду міліції хулігана затримано. Ним виявився тридцятитрьохрічний житель міста. Судовий вирок за виготовлення особливо небезпечного наркотичного засобу винесено тридцятирічному жителю Білгорода-Дністровського. Чоловіка засуджено до чотирьох місяців арешту за незаконне виготовлення ацетильованого опію. Ще в березні минулого року співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків міського відділу міліції отримали оперативну інформацію, що місцевий житель займається виготовленням наркотичних засобів. Після отримання інформації співробітники міліції встановили за фігурантом спостереження, і результат не примусив себе довго чекати.
Вже через кілька днів чоловік, прихопивши з собою інгредієнти для виготовлення наркотичної отрути, прийшов на міське звалище. В знайденій серед сміття металевій каструлі він виготовив особливо небезпечний наркотичний засіб – ацетильований опій, який в подальшому вмістив у медичний шприц. Саме у цей момент він був затриманий правоохоронцями, який потім зізнався, що розгорнув підпільне виробництво для власного вживання. У ході досудового розслідування провина підсудного була повністю доведена, і матеріали справи з обвинувальним актом були направлені до Білгород-Дністровського міськрайонного суду. На судовому засіданні свою провину чоловік визнав повністю і розкаявся у вчиненому. Однак суд визначив остаточну міру покарання у вигляді чотирьох місяців арешту.